В ЄС урізають виплати для українських пенсіонерів, яка країна пішла на такий крок. Як повідомляється, допомога скоротиться для українських біженців, які отримують повне забезпечення від держави. У джерелі зазначається, що таке скорочення відбудеться вже серпні. Де зменшать пенсії для українських біженців. В Ірландії планують зменшити пенсії та виплати по інвалідності для дві тисячі п'ятсот українських біженців. Скорочення стосуватимуться тих, хто мешкає в державному житлі з харчуванням та повністю забезпечується Ірландією. Це включає оплату державою їхніх рахунків за комунальні послуги. Ми знижуємо оплату для людей, які перебувають на повному обслуговуванні. Повне обслуговування житла означає, що ви отримуєте їжу, світло, тепло та всі передбачені комунальні послуги. Це станеться в серпні, сказала міністр соціального захисту Ірландії Гізер Гамфріс. На противагу цьому, вона навела приклад ірландських пенсіонерів, які змушені самостійно оплачувати всі згадані витрати. Якщо ви пенсіонер в Ірландії, у вас є власне житло, ви повинні самі його забезпечувати. Платити за світло, за електроенергію, воду, власні комунальні послуги, зазначила Гамфріс. Де ще скоротили виплати для українців. У Польщі посилюватимуть умови стосовно отримання соцпідтримки осіб, як пояснюють, такі зміни спрямовані для забезпечення правового статусу та соціального захисту українських біженців. Згідно із законопроєктом, одноразова виплата у триста злотих припиняється, а виплата у вісімсот злотих на дитину буде можлива лише, якщо дитина навчається у школі.